І вправи ми з вами зустрічаємось ввечері, хто там буде ще дивитися в записі, але цей комплекс, він розрахований на вечірній відпочинок. Тому підтягніть до себе праву ногу, сідайте зручно і спробуйте пальцями долоні поставити пальці руки між пальцями на ногах. Спробуйте, це має у вас вийти. Кого не вийде, то вже для вас є вправа сидіть і заводити пальці рук між пальцями ніг. Просто ввечері приходите додому, сідаєте, розслабляєтесь і заводите пальці рук між пальцями ніг. Дуже добра вправа, бо ми, коли ходимо, особливо якщо ви ходите на підборах, ваші змінюється положення кісток, пальців і взагалі тренування пальців стопи, тренування стопи ви маєте максимально сильно розтягувати пальці стопи в сторону. Це окрема вправа. От, але щоб полегшити собі стан стопи, пробуйте саме отак от пальцями розтягнути їх, зжимайте, стискайте стопу долоню. От якщо у вас виникають неприємні відчуття, якщо перевтомлена стопа, робіть це повільно, не прямо одразу всі пальці. Спочатку, якщо це болісно для вас, спочатку там перші фаланги пальців долоні, пальців рук. Потім далі поступово-поступово ви будете промасажовувати, будете розслабляти всі утиски і працювати зі стопою. Наступний крок – це відводимо від себе і до себе. Потягнули вперед, потягнули на себе. Робите це не стопою, не пальцями ніг, стопа повністю розслаблена. Робите це своєю долонею. Масажуйте саме пальці. Можете додати те, що великим пальцем будете масажувати собі центр стопи.
Стопа – це наші нервові закінчення, і це наша хода, бо вестибулярний апарат працює, і ми першими торкаємось саме стопою. Ці нервові зв'язки відчуваємо підлогу, яка вона крива, рівна, під нахилом. Ми це бачимо, але ми і так само відчуваємо це, коли йдемо стопою. Тому стопа важлива, вона насправді дуже багато працює протягом дня. Навіть якщо у вас сидяча робота, ви все одно стопи впродовж дня напружуються. Тому ця вправа має бути для вас, як ми працювали. Далі робіть рухи по колу в одному напрямку і потім в іншому напрямку. Як ми з вами робили це, коли робили гімнастику для суглобів, ми завжди починали зі стоп. Я не втомлююсь повторювати, що ця вправа для стоп, гімнастика для суглобів має розпочинати ваш день і закінчувати ваш день. І якщо ви хоча б декілька разів на тиждень додасте туди і таку роботу зі стопою, змінюйте ногу, спробуйте порівняти, чи однаково вам легко завести пальці долоні, пальці руки між пальцями на стопі, чи по-різному. Бо ми несиметричні, як би нам того не хотілося, і ми по-різному навантажуємо праву і ліву ногу, праву і ліву руку і праву і ліву ногу. І тому, виконуючи цю вправу, ви можете відчути, які різні відчуття у вас в правій стопі і в лівій стопі. І відчути, що вони потребують різної уваги, так само, як ми робили вправу з оком, ви могли відчути, що правий глаз і праве око, і ліве око, вони працюють відмінно, відрізняються. І якесь око потребує більшої уваги, ніж інше. Тому відчувайте своє тіло і приділяйте йому увагу.
Зробіть ще рухи по колу. Можете покласти великий палець на стопу, ще зробити додатковий масаж. Розслабляємо.